Добрий ранок, 1 червня, 24 рік. От песик подумав, що я з кимось привітався. І вже можна зробити підсумковий випуск за травень. Але я не буду робити як раніше, що там знизу йшов, бо це займає багато часу і нема ніякого сенсу, бо там нічого не помінялось. За минулі роки тут побачити, песик хоче, щоб я грався, але давайте почнемо з того, що є деякі люди, які кажуть, що можна, щоб все росло без обробок. Я цим людям не вірю, бо, можливо, це і працює, коли ти живеш десь у межах міста і там навкруги щільна забудова і нічого не летить. У нас тут ліс, і з лісу все летить. І ми тут міняємо зовнішнє середовище, саджаємо квіти, і це їжа для тих, кого ми називаємо шкідниками. І треба з ними боротися. Бачите, зараз сезон вже троянд. Ось і ця ірга ламарка вже зріє потрошку, червоніє, дуже смачні ягоди, але в цьому році теж мороз трошечки побив. І оця є вільхолисна, ну, в неї інший смак, цей смак дуже смачний. У вільхолисної він такий, я не знаю, з чим порівняти. І так, те, що я казав, летить дуже сильно. Ми постійно обробляємо і вже на кінець травня зробили 5 обробок, а десь і 6, і 7 по деяким рослинам. Дивіться, бо зрозуміло, що препарати системно контактні, але коли вони попадають там на листя, вони потім знаходяться в рослині, але коли потім летить бронзовка чи оленка волохата, вони їм без різниці, що ви там десь пшикали. Вони налітають і все це зжирають за секунду. Да, потім вони гинуть, але результат є результат. Тому я вже побачив їх тут сотнями, ну, вчора-позавчора, і тому кропив вже по бутонах, бо треба зберегти квіточки і використовував. Це не реклама. Ось такий препарат. Він працює, він якраз від бронзовок і цих оленок. Дружина мені раніше казала, що з ними важко боротися, але цей препарат працює, бо коли я на них пшикаю, вони б'ються в конвульсіях і вмирають. Тому трошечки врятували, чомусь їм оці Amnesty International більш за все сподобалось.
Але добре, що вчасно це побачив і їх потруїв. Так, бачите, виглядають троянди добре, але все це завдяки обробкам. Не працює без обробок. Не вірте тим людям, які кажуть, що працює. Ні. Щось їх постійно жере, щось їх постійно хвороби нападають, бо це все ж таки вже гібриди, які не стійкі до наших умов. Ось гарні трояндочки. Да, я ж кажу, у нас є огляд всіх троянд. Якщо вам цікаво, отут два посилання. Там частина перша, частина друга. Якісь нові ще з'являться троянди, але знову ж таки, дивіться, як гарно воно все виглядає. Троянда розкривається десь тільки на третій рік. Бо спочатку вона там нарощує корневу, потім росте, а потім вже дає отакі квіточки. Не знаю, може в цьому році зробимо ще огляд, подивимося, як воно буде. Да, нарешті хлопці доробили цей сарайчик. Ось, поставили вже ці решітки, там не дивіться, то я дороблю електрику. Важливо, що ми там закрили бетонними кришечками, вони не працюють. Все одно вода стікає і воно під час морозів відпадає вся ця красота, тому закрили, забризгали, ще зробимо цей. Ну, як завжди, зробимо який гідрофоб. Трояндочки, бачите, але треба обробляти від всіх цих. Дуже сильно летить зараз. Дуже сильно летить Оленка і бронзовка. Ось такі решітки, це плетисті троянди, дружина їх закриє. Там теж у нас жимолості всі ці будуть. Ну, довго чекали, довго чекали. Не знаю, скільки років. Так. Що по рослинах? Ну, ось ця Дерен Коуза China Girl, по-моєму, капут вже. Тут ще щось живе. Так, рослини сильно постраждали. Не всі, але деякі. Деякі чомусь яблуні сильно постраждали. Оце це Сахара, да, вона колір змінює. Показував вам. Ну і в цьому році так потрошки всаджуємося, продовжуємо, бо ну, ділянка дуже велика, це гектар. І ви знаєте, це як в тому анекдоті про бегемотника, який там у кутку стоїть, малопомітний. Це десь також. Бо це Дружина замовляла оцих лапчаток, ось, і там замовила 15 штук сюди. А хотіла зробити оцю ділянку. Каже, я ще 15 дозамовлю. Я кажу, та ні, не вистачить 15, замовляй ще 30. Тобто тут 45 рослин і ще, ну, не вистачає декількох. Тобто, бачите, на больших ділянках треба багато рослин, щоб воно виглядало більш-менш. Ось така справа. Що хотів вам ще показати, давайте подивимося. Оце гібрид суниця, полуниця Маре де Буа. В минулому році купив, посадив, дуже гарно дає плоди. Бачите, це в цьому році я замовив. В минулому році замовляв на батьків сад, в цьому році на сонце сад. І вже воно прийшло з ягодами. Бачите, ягоди вже давати буде. І це нейтрального дня вона дає постійно ягоди. Ну і тут, що там бахчу я вам показував, висаджував, ось воно вже пішло потрошки. Тут диньки кавуни купляв такі сорти, щоб ранні були. Ось з того моменту, як з'явилася розсада, будемо чекати ще там 50 днів, подивимося, і буде вже плоди, буде врожай. Ну тут місце тепленьке на горі, бо я вам вже розповідав, що ми вирощували ось там кавуни, були добрі. І тут, ну, тепленько, там холодно. Да, наняв людину, щоб допомагала, приходить, отак розчищає Валя, молодець, бо ми вдвох з дружиною не справляємось. Тут трошки ось така, трошки десь заливає, треба поправити. Ну і оце, то, що я вам казав, ой, хлопці, вибачте, тут шланг зірвало. Зараз давайте я поправлю трошки і далі підемо, бо це не добре, що шланг зірвало. Ось так воно бризгає. Зараз будемо лікувати його. Зараз полікуємо цей шланг. Так, все, шланг полікував. Пішли далі. Тут це купляли українського виробництва. Вони дуже ненадійні, вони просто лопаються. Треба от ремонтувати буде. Теж оці крапельнички сині, вони ще куди не йшли. Вони нормально працюють. Червоні не купляйте. Отакі не купляйте червоні. Червоні це дуже погані. І це все Турція. Сині ще куди не йшло.
Ось це у нас, ну, не можна назвати, що це крапельний полив. Це такий дистанційний полив, бо тут зараз вже вложено десь 5 кілометрів цієї 16-ї трубки, щоб все поливалося, бо воно дуже в різних місцях знаходиться і треба поливати. Постійно працює 3 скважини. Ось. І, на жаль, вода дуже погана, дуже багато заліза, вони забиваються, треба їх чистити. Я вам вже про це казав, ось бачите, ось така вода. Да, тут треба прикрутити буде, ну потім прикручу, не буду зараз витрачати час. Дуже багато заліза. Ну, рослинки трошки постраждали, отак вони прихватили їх, але тут, бачите, зелене листя з'являється, то екзоти деякі вижили, деякі ні. Але подивимося, вони можуть піти ще від коріння, але ця весна була дуже і дуже погана. Ось тому вимушені тут все обробляти. Цей препарат я вам показав. Від бронзовки Оленки він працює. І тут ось, тут, ну, зрозуміло, будівництво і така свалка, вона, на жаль, ну, завжди воно так. Бо будівництво, нічого з цим не зробиш. Потім ми це прибираємо, вивозимо, але, ну, знову ж таки, щось тут хлопці, мабуть, наїздили. Ось тут, да, ну, шланг треба ремонтувати, бо вони його переїхали. Ось влітку у нас боротьба — це полив. І щось тут є проблема з умброколіферою цією. Не знаю, що робити. Знову вона розтріскалася. Не знаю, за чого, і поливу тут небагато, як потрібно, але щось не те. Щось не те. Да, жимолості потрошки наростають. Да, ось тут нові повсаджували, старі ще ростуть. Сорти я вам казав, що це ці 5 канадійських, які самі, ну, там, Borealis Beauty. Там, да. О, знову я неправильно сказав. Boreal Beauty. Нема Borealis ніякого. Ну так, знаєте. Ну, давайте ще тут, що тут? Біст, мабуть. Спробую. Такі ягоди. Ну, таке.
Не знаю, не наша це ягода. Нас все ж таки ми звикли там якісь черешні їсти, полуниці. То у канадійців, мабуть, нема цього, тому воно так і росте. На горі там вже всі ці півонії відквітували. Знизу тут ось тільки пуп'янки ці маленькі, бо я казав, що дуже різниця в кліматичних умовах велика. Тому ось тут, ну, щоб ви розуміли, як троянди пошкодились. Бачите, як сильно пошкодились цими приморозками, які були до кінця травня. Ось півоні, бачите, тут ще вони закриті стоять, а на горі вони вже майже всі відійшли. Ну, тут гарно дружина зробила, вони такі гарненькі. О, ця вообще, ну, оця вообще бімба. Оця бімба пахне так, що, я не знаю, троянди так не пахнуть. Ось, принцеса Маргарет. Ось така ось. Дуже класна півонія. Ну, дружина все це проєктувала, вона знає, як це. Ну, знову ж таки, кізіли. Кізіли, бачите, теж, ну, я не знаю. Не для нашого клімату, тут це десь на півдні, може вони і працюють, у нас вони не працюють. Ось такі півонії, бачите, як такі гарненькі. Ну і тут вже те, що у нас під нашим лавандовим схилом, ось так вже троянди починають квітувати. Теж огляд був, подивитись. Всі троянди і іриси вже відходять потрошки в цьому році. Добре, що їх нічого не з'їло, бо в минулому році ми нічого так і не побачили. Бо все з'їлося. Да, ось так. Лаванди теж, бачите, десь повипадали навесні, не знаю чому, зиму нормально пройшли, а потім деякі кущики повипадали, але у нас там ростуть вони на заміщення. У нас там ось в цих клунях є достатньо, щоб продовжувати. Там у нас є і плани, де треба їх досадити. Тут троянди теж, бачите, як гарно квітують. Тут квіточки. Зараз починаються. Ось так вони. О, бачите, оці бронзовки. То, що я казав, вони встигають налетіти. І щось там, о, ця активна, вон, полетіла. Так що треба буде, ну, подивимося, тут теж обробляв вчора ще раз. Але дуже сильно вони летять, тому буду їх знищувати, щоб вони тут нічого не поїли. Бо ті, які наїлись, вони вже не активні, вони вже мертві. Ось ця плетиста троянда дуже гарна, бачите, вона дуже гарно пахне. Так наросла. І така історія, що казав, що думали, що з нею щось не так, а потім викопали, перекопали і все нормально, бо там сиділи, їли корінчики. Щось загубили цю ми шовковицю, будемо дивитися як. Бо обрізали, мабуть, рано сильно, і ось така ситуація сталася. Да, тут теж у нас трояндочки дуже гарно пахнуть. Ой, дуже такий приємний запах. Так що отак. Ось такі справи. Прийшла жара, прийшло літо. Будемо далі все поливати, боротися з шлангами, з бронзовками, з оленками. І ось. Так що такі ось справи. У нас тут такий холодочок, тому така підшива. Це дуже гарно, що робить такої тіні, можна сховатися від сонця, бо у нас зараз по прогнозу планується дуже жарко на цей тиждень. Там під кінець буде 31. Я розумію, що літо, але ну, літо літом, але ось такий тут от трояндочки дружина зробила. Теж дуже гарно. Сидиш тут на лавці, дивишся. О, песик почув, що я тут ходжу. Ось такі вони гарнюні, всі тут троянди. Ось такі класні троянди. І ну, то, що сидимо тут ввечері, але ви самі розумієте, що тут, коли десь на природі багато всяких мух, багато комарів, то не дуже приємно сидіти, але щоб сидіти, ми обробляємо. Ми всі поверхні, оці стіни приміщень, обробляємо теж від мух і комах. Для цього є ось такий засіб. Ось такий засіб. Вже не перший рік ми його використовуємо. Дуже легко використовується. 100 мл на 10 літрів. Попшикали всі поверхні і все на сезон вистачає від мух, комах, від всього. Так що ось такий засіб, я дуже задоволений. Воно і в хату не летить, вікна у нас відкриті, мух і комарів в хаті немає. Ось такий засіб. Все, гарних вам вихідних. Бережіть себе, здоров'я вам бачити, не хмаринки. Все, гарного дня, пока.